ПСАЛОМ сімдесят другий. Молитва утримання від спокус. До чистих серцем милостивий Бог, та ви́пробує мі́цність ду́ху, силу віри. Не посковзнуться стопи в дні тривог, бо не даєш випро́буваня вище міри. Добро́бут беззаконних ду́шу осліпи́в. Ома́на повноти́ – життя в здоров'ї. Пихаті уночі не спочивають, пояснив, а неправдиве серце мучиться у горі. Уміють вигідно підносити свої уста. Буває, що язик за день обходить землю. В самовдоволенні душа порушує устав, а скромному указує законів греблю. Утримуй сам, мій Боже, чистоту душі, навчи достоїнства людського в тілі. Удари нескінченні йдуть удень і уночі. Молюсь, щоб задуми ворожі стліли. Ще жоден зрадник у бою не устояв. Твоя присутність вірному підмога. Я ворогу, що усередині, протистояв, як зрозумів, душа моя жива́ у Бога. Слизьке унеможливлює підйом, над прірвою всерівно їх поставиш, накриє незаконний дім їх бурелом, і рід їх спадкоємництва позбавиш. Тож заспокойся, серце, у добрі живи, тримайся за Господню вірну руку. Жени щодня спокуси зі своєї голови, і Господу віддай терзання, біди, муки. Твої поради, Боже, наче квіти у саду, бо хто для мене так, як Ти на небі? На Тебе, Господи, надію покладу, не залишай в молитві у потребі.